Позаду привокзального ринку під номером 32 ми знайшли цікавий заклад – школа риторики. Мене це зацікавило. Будівлю школи було зведено у 1908-му для польського гімнастичного товариства «Сокіл-2». Це означає, що колись тут вміли гарно вправлятися у спорті, а тепер тут навчають правильно спілкуватися. Мені відразу ж запропонували долучитися до участі у тренінгу. А чому б і ні? Діяльність школи присвячена розвитку культури публічного виступу та спілкування. Саме те, що потрібно кожній активній людині, якою б роботою вона не займалася б. За словами засновника школи Ірини Снітинської, вміння якісно донести свої ідеї – один з найцінніших ресурсів в особистому житті та у бізнесі.
Найчастіше до нас звертаються люди, які хочуть покращити власні комунікативні вміння або навичку спілкування. Їм це може бути потрібно для особистого життя чи для роботи. І якщо говорити про спеціальності, про професії, які звертаються, то найчастіше це є власники бізнесу, підприємці, топ-менеджери. Часто звертаються компанії і особи, які працюють в продажах, також люди, які проводять переговори. Основна мета школи «АҐРУС» – це навчити людей спілкуватися, висловлювати свої думки, виступати публічно, щоб зробити комунікацію ефективною, а людей щасливими. Власне, для того, щоб зробити людей щасливими, ми цим займаємося щоденно.
Вміння володіти словами здатне суттєво покращити життя людини. Основна мета школи риторики і ораторського мистецтва «АҐРУС» – показати кожній людині, що навчитися доносити свої думки, спілкуватися та виступати перед різними аудиторіями – це легко. Отримавши теоретичне, а згодом практичне навчання, творча команда програми «Вуличка» отримала ще більше натхнення до подальшої роботи. Чесно кажучи, я не сподівався, що за такий короткий час я стану справжнім оратором. Ось такою була сьогоднішня програма «Вуличка», генеральний партнер якої ювелірна лінія «Соломія». Мене звати Віталій Човник. Наступного разу ми приїдемо обов'язково на вашу вулицю. Раджу дочекатися. Соломія. Діаманти з